Доброго дня! Тема уроку «Чому Чорне і Азовське моря неповторні?» Пригадайте, до якого океану належать моря України? Мабуть, немає на землі людини, яка б не хотіла побувати біля моря або вирушити в навколосвітню подорож. Не всі країни мають вихід до моря, яке зв'язує їх зі світовим океаном. А ось наша батьківщина, Україна, є справжньою морською державою. Її береги омивають Чорне й Азовське моря. А тепер переконайся, що у світовому океані жодне море не схоже на наші моря. Чорне море перебуває відразу у двох частинах світу. Північна його ділянка у Європі, а південна – в Азії. Окрім України, воно омиває береги інших країн. Азовське море через Керченську протоку сполучається із Чорним. Особливістю Азовського моря є його розташування. З усіх морів воно найвіддаленіше від океану і одне з найменших у світі. Азовське море мілке, усього до 14 метрів глибини. А Чорне море глибоке, місцями до 2000 метрів, але вода в його глибинах отруйна, тому життя існує лише в поверхневому шарі до 150 метрів. Рослинний світ Чорного й Азовського морів – це водорості. Переважно дуже дрібні, але є і великі. Їхні зарості схожі на морську траву. У ній ховається і живе безліч тварин. Той, хто плаває у морі, напевне бачив драглистих жалких медуз. Живуть тут і різноманітні креветки та краби, а також молюски, устриця, мідія їстівна, рапан. Наші моря багаті на рибу. У Чорному морі живе 180 видів, а в Азовському дещо менше. Риболовецькі судна щороку добувають тонни бичків, хамси, анчоусів, кільки, кефалі і оселедців, а ще камбали, скумбрії та ставриди.
У Чорному й Азовському морях колись було багато риби, цінних виходів, таких як осетр, лосось і стерлядь. Дивовижних риб із чудернацькою формою тіла можна побачити в Чорному морі. У водоростях ховається морський коник, який чіпляється за них своїм хвостом, і тоненька рибка, морська голка, іглиця. В Україні багато великих міст, портів, найбільші з них – Одеса, Миколаїв, Маріуполь, Севастополь, Керч. Узбережжя наших морів – це лагідні води, чудові пляжі, сонячні дні, тривалий купальний сезон, численні курорти і санаторії. Усе це природа подарувала для оздоровлення і відпочинку. Види занесені в Червону книгу України: устриця, стерлядь, морська голка іглиця, осетр, лосось, морський коник. 5 найнебезпечніших мешканців Чорного моря. Медуза. Одна з тих медуз, хто представляє небезпеку у Чорному морі, це велика медуза корнерот. Своєю отрутою, яку вона використовує для полювання на здобич, вона може досить сильно вжалити людину. Крім того, варто бути уважніше із більш дрібною представницею медузою аурелії. Нехай вона не настільки отруйна, як корнерот, але якщо вона вжалить в обличчя або очі, приємностей буде мало. Морський йорж. Скорпена, або як її ще називають морський йорж, любить проживати у вкритих камінням та вапняком берегах на глибині близько 35 метрів, де вона може добре замаскуватися. Виглядає морський йорж досить страшно і недаремно. Крім пазуристих зубів, скорпени найбільшу небезпеку представляють її отруйні залози, розташовані на плавниках. Варто бути з нею обережнішим. Морський дракончик. Морський дракончик, незважаючи на свою милу назву, є однією з найбільш небезпечних для людей риб.
Чорного моря. Її отруйні залози розташовані на першому спинному плавці і поруч із шипом на зябровій кришці. По необережності об її колючки можна легко поранитися, і тоді її отрута потрапить у рану. Якщо це сталося, слід звернутися до лікаря, інакше поранений ризикує довести свій стан до паралічу, втрати мови, а деколи навіть смертельного результату. Скат-хвостокол. Скат-хвостокол серед чорноморських скатів вважається одним з найбільш небезпечних. Його хвіст для захисту наділений гострою колючкою, яка може виростати до 35 см. Вкрай болючий укол може привести до неприємних наслідків. Акули. Звичайно, чорноморські акули не такі величезні й небезпечні для людини, як більшість їхніх родичів, але все ж буде нерозсудливо вважати їх повністю безпечними. Акули Чорного моря – це катран, довжина якого понад 2 метри. Деколи цих хижаків виносить на мілководді, і ви можете просто ненароком наступити на них. Разом з тим у акули катрана на плавці знаходиться гострий шип, наткнувшись на який або отримавши удар, ви ризикуєте сильно поранитися.